Так, Мирославочка пише, ароматерапія – сила життя, для медитації суперсила, хороші милиці в тяжкій ситуації. Конечно, конечно, це той психолог, який завжди з вами, який завжди на вашій стороні. І психолог, і психотерапевт, він не ставить запитань, але ефірна олія точно знає, що вам треба. По принципу однозначного схвалення. Ви взяли ефірну олійку, розкрутили, пропустили через своє обоняння в лімбічну систему, не в легені, а в лімбічну систему. І ваш організм, моментально розклавши молекулу ефірної олійки на складові частини, а щоб ви знали, в одній молекулі ефірної олійки є там і триста, і чотириста, і п'ятсот природних, природних сполук різних і різних речовин, і ваш мозок, лімбічна система, розклала, розклала і сказала, тут е, нема для тебе, сьогодні не актуально, байдуже. Ви наступну берете. Вам погано, щось у вас з вами не то. Ви відкрили. І весь організм зразу, мозок чук-чук-чук-чук розклав, і ви такі, ах, супер, класно, хочу, мені добре, ой, голова пройшла, очі відкрилися, бадьорість, класно, все супер. Ваш організм, ваш лаборант роз, розібрався, що то воно є. Розумієте? І, ви, і зразу ви оживаєте. А іншу ви взяли там умовно. Так. Ой, фу, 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 це не моє, вообще не сьогодні, фу. Розумієте? Дові... Ми ж не хочемо довіряти своєму організму. Ми ж будемо довіряти рекламі. А хто не знає, натуральна ефірна олія якісна – це найбільш складна природна структура на планеті. Ніякий мухомор, нічого іншого по хімічному складі тої молекули не порівняється. Не порівняється з ефірною олією. Наскільки це, це душа рослинного світу. Але знаєте, я вам показала, що мені фу-фу-фу, да, це я вам так зіграла, а насправді етикеточка солодкий апельсин. <laughs> Ви розумієте, що це ой, в більшості своїй чудовий еліксир. Це я вам просто хочу пояснити оцей принцип однозначного схвалення, який є в ароматерапії і який ніколи вас не підведе. Організм ніколи вам не дасть отаку реакцію позитивну на аромат, який може вам зашкодити. Ніколи. Ваш організм, найбільший ваш, ну як прибічник, да? Лікар може помилитися, я можу помилитися, будь-який спеціаліст може помилитися. У нас суб'єктивне в будь-якому разі, якась частина суб'єктивного. Ваш організм вам ніколи не дасть те, що може вам нашкодити, ну, як мінімум те, що стосується в ароматерапії, от гідролатотерапія. А в грибах що? Ти ковтнув, дай ковтнув і такий організм. І що? І що далі? В мене не було вибору, зі мною тести не проводили. Що тепер робити з, з тими галюциногенами? Розумієте? Ну, я мислю так. Як мислю, я так з вами ділюся. Ну, а там хто як хоче.